Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти а, наступну інформацію, чи потрібно ставати на військовий облік внутрішньо переміщеним особам, якщо ви змінили місце проживання. Хочу нагадати, що дане питання регулюється відповідно до правил військового, військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А, тому хочу більш детальніше все розповісти. Призовники, військовозобов'язані та резервісти в разі вибуття в іншу місцевість повинні прибути до відповідних органів для зняття з військового обліку в семиденний строк з дня прибуття до нового місця проживання стати на військовий облік. Для зняття та постановки на військовий облік вам потрібно прибути особисто, мати із собою паспорт громадянина України і військово-обліковий документ. Дане питання у нас регулюється відповідно до правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які затверджені постановою Кабінету міністрів України ще від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Взагалі, незалежно від того, чи ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, чоловіки призовного віку зобов'язані ставати на військовий облік за новим місцем проживання. Це стосується як людей з довідкою внутрішнього переселенця, так і без неї. Адже людина має а, юридичний обов'язок стати на військовий облік за новим місцем проживання, незалежно від наявності довідки внутрішньо переміщеної особи. Інакше, згідно чинного законодавства, вчиняється правопорушення, за яке може настати відповідальність. Якщо ви е, е, змінили місце проживання, ви маєте зареєструватися. В іншому випадку ваші дії можуть підпадати під статтю сто дев'яносто сьому Кодексу України про адміністративні правопорушення, проживання без паспорта громадянина України або без реєстрації місця проживання.